Наш конкурс вже сімнадцять років проходить в нашому Національному центрі аерокосмічної освіти молоді імені Олександра Максимовича Макарова. І в перший раз він, наше нагородження проходить онлайн. Тобто в нас приймають участь не тільки з міста Дніпра, але й з Одеси, і наші переможці, номінанти з міста Одеси, учасники Драбіва і інших міст, хто в нас приймав участь. В нас сьогодні подарунки завдяки нашим головним партнерам заходу. Це веб-студія «Prospect I T», місто Дніпро, завдяки яким сьогодні наші переможці отримують класні сучасні подарунки. Веб-студія «Prospect I T» займається розробкою сайтів будь-якого рівня складності, контекстною рекламою, сео-просуванням, таргетованою рекламою у соціальних мережах. У портфоліо веб-студії «Prospect I T» більше двохсот робіт та задоволених клієнтів. Познайомитися ближче з роботами компанії ви можете на їх сторінці в Instagram або на сайті. Посилання ми залишимо під описом цього відео. Ну і, звичайно, куди ж ми без наших солодких подарунків? Це наші також давні друзі, Солодкий простір Цукервіль, постійний партнер наших конкурсів. І сьогодні для всіх вас наші призери та номінанти будуть такі солодкі класні карамельки. Тож дякуємо солодкому простору Цукервіль. Посилання на їх сторінку також шукайте під цим відео. Ну що ж, розпочинаємо оголошення переможців та номінантів нашого конкурсу. Молодша група. Третє місце Шилова Анастасія з роботою «Ми з України», місто Дніпро. Друге місце Сидоренко Вероніка з роботою «Посланці космосу», місто Одеса. Перше місце Ільченко Ілля з роботою «Космічна подорож», місто Одеса. Номінантами молодшої групи стали за акварельну техніку Валашова Маргарита з роботою «Таємничі планети», місто Дніпро. За техніку виконання Ільченко Міла «В добру путь», місто Одеса. За симбіоз наук Демидюк Ірина «Великий космічний експеримент», ес ем те Драбів. Номінація «Наймолодша зірочка» Костенюк Ксенія, чотири роки. Робота «Мандрівка», місто Одеса. Переможці та номінанти середньої групи. Третє місце Самаракіна Анастасія з роботою «Тільки вперед, Україно», місто Одеса. Друге місце Савура Маргарита з роботою «Тільки вперед, ні кроку назад», місто Дніпро.
Перше місце Пономаренка Марія, Квіткова планета, місто Дніпро. Номінантами середньої групи стали за художнє рішення Дзюба Софія, Невідома планета, місто Дніпро. За ідею твору Синиця Катерина, Зародження Всесвіту, місто Дніпро. За техніку виконання Мотяшова Олена, Космічна подорож, місто Дніпро. За погляд у майбутнє Мейраян Софія, Ес Ем Те Томаківка. Переможці та номінанти старшої групи. Третє місце Григор'єва Олександра, Зоряне місто, місто Дніпро. Друге місце Каптур Тимофій, Космічні старти, місто Дніпро. Перше місце Мендрух Олена, Дівчинка та зорі, місто Дніпро. Номінанти старшої групи. За позитивне враження Гуренко Оліса, На космічних хвилях, місто Дніпро. За техніку виконання Полищук Єгор, Космічні дослідження, місто Дніпро. За необмеженість польоту думки та фантазії Соколан Анастасія з роботою Диво квіти, місто Дніпро. За національне надбання Шрамович Карина з роботою Квітуча ракета, місто Дніпро. Щиро вітаємо переможців, номінантів, учасників та їх керівників. Бажаємо подальших перемог та натхнення у творчості. Слідкуйте за нашими подіями у соціальних мережах. Далі буде!